Так, зараз буде огляд цієї сімейки. Будемо ставити ми їм вощинку. І потім покажу, як цю вощину відтягнули. Також буде проведена акція. Заключається в тому, що ви би залишити коментар, що ви робите, коли матка заливає гніздо, а ще збираєтесь взяти мед. Відповідно, який коментар набере найбільше лайків, 20 вересня я буду дивитися, підраховувати. Тому я відправлю 3 плідні маточки. Ну, треба буде тільки за доставку заплатити маток. Матка породи карніка. Дуже себе класно показує на медозборі, гарно розвивається. Все, тому дивіться відео і пишіть коментарі.
Так, дивимось сімейку. Вже було відео відносно цієї, це у нас слабенька сімейка. Прополіс не зібрав, але вони активно заливали гніздо. Зараз ми будемо дивитися, чи щось помінялося, чи почала бджола нести нектар наверх, чи ні. Чи та сама історія, що заливають. Так, збираю прополіс паралельно. Так, трошки димом. Щоб бджола була майже агресивна, щось вона тут у мене на стаціонарі кусається, в інших місцях не кусається, а тут чи щось таке постійно цвіте, чи люди допомагають, щоб вона була агресивна, навіть не знаю. Так. Напевно, то саме дивлюся, магазин не несуть. Тиждень нічого не поміняв. Суть. Так. Не хочуть вони через роздільну решітку нести. Раніше до того нормально несли. Так. Збираю віск.
Так. І дивимось, що тут у нас помінялося. Так. Так, гарно запечатано. Є яйце. Так. Дивимось сусідню рамочку. Трошки печатки є, відкритий розплід. Тоже трошки печатки. Так. Крайня рамка, що вона зараз каже. Крайня суто залита. Не повністю, але залита. Так, рухаюсь в іншу сторону. Тепер. Так, по центру є трохи яйця. Трошки вони щось звільнили місце. Напевно, висушили нектар і звільнили. Дивимось далі. А тут вже залито. Так, мусив зупинитися, щоб підготувати, куди рамку забрати. Так, струшую. Тож тече нектар, дивлюся, чи часом десь маточки нема. Так, виявляється, тут трошки було переличинок. Ну, не беремо, значить. Глянемо іншу рамочку. Так, от ця супер. Тут є розплід. Вже добре. Так. Ставимо сюди. Так, тепер крайню глянемо. Це не крайню, а другу з краю. Так. Це вже залито. Щось забираємо.
Швидше всього, я ці рамки потім поставлю на якусь сильну сімейку, на медовичок, щоб вони досушили нектар. Так, і напевно тут ще одна така крайня є. Так, теж така рамочка залита. Відповідно, дивлюся, що буде з маточкою не взяти. Все, нема. Так, зараз беру дві вощинки і буду ставити їм з розплодом паралельно. Все. Так. Так. Розплідна рамка. Я зараз маю її швидко відбудувати, йде взяточок. За ніч мають відбудувати. Що тут, що тут. По дві рамки до. Так. Так, ставлю рамочку з розплодом частково. Вощиною я ріжу гніздо. Зараз тепло ще у нас, де взяток золотарника. Таким чином забезпечую, що вони швидко її відбудують. Маточка буде мати де сіяти. Бо треба хоча б вона щось підсіяла, бо дуже слабенькі вони підуть в зиму. За рахунок того, що бджола заливає гніздо. Що там ще щось будуть підсіювати, але то вже не настільки буде сама. Зараз важливо, щоб було матці де сіяти, бо бджола на золотарнику зноситься і катастрофа буде. Так. Роздільну решітку я не ставлю, оскільки вони не хочуть йти. Так, йдемо, щоб втікли.
Так, зразу ставлю їм корпус. Стараюсь так, щоб не придавити. Так, зразу другий. Накриваю. Ось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки. І все, нехай всім щастить. Так, пройшло 24 години, слабенька сімейка. Дивимося, чим відтягнули вони вощину, яку ставили 6 вересня, здається, ну, субота, точно не пам'ятаю. Так, чуть-чуть є відтягнена, і тут чуть-чуть. Ну, вважаємо 50%. То одна. Зараз подивимось друга. Яйця немає. Так. Так, ця, ну, по суті, я вважаю так само, може трошки гірше. Яйця теж не бачу. Це рахуйте, що це є вересень. Матка тягне у вересні. Зараз зберу гніздо. Назад. Теж без ганіманки, щоб бджола несла. Ну, глянемо ще тут. Не дивився, що в нас ця рамка каже. Хоча є взяточок, але бджола шукає, де залізти у вулик. Так, тут є нектар. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дизлайки.